Приїхали ми з дівчатами вже в Дрогобич, магазин Дивоцін, там Самбірська сто двадцять вісім А, дивіться, з яким міщетком, так що закупи будуть серйозні. Там, от, до речі, великий асортимент, і виявляється, що в Дивоцінах тільки найкращі ціни. На всю продукцію асортимент там вражає, так що ми взяли міщетку і йдемо на закупи. Так що, Ірина, ходи.
In make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping me. Coming on the scene with the coming here, bitch, niggas tell what you got to make me rich. Never get the pussy cause it's off limits. Hoe run the game, we are claiming it other bitch.
Дівчата, гляньте, навіть є опеньки мариновані в м'якому упакуванні. Ананаси консервовані, скільки він, шматочками, шістдесят шість гривень.
До речі, ціна дуже хороша.
Дуже класна ціна, таких цін точно немає. Так що сирник буде у нас за ананас. Персики консервовані є по дев'яносто гривень і є по вісімдесят шість гривень. Дуже гарна ціна. Так, томатна паста соя ось така, оливки маслини, кукурудза, лимон, сік лайм.
Алло.
І, будь ласка, різні макарони. І люди теж тут ходять, бо знають, що тут низькі ціни.
Що ще?
Так. Будь ласка. Мюслі також. Дивіться, які ціни.
двадцять п'ять гривень.
Вівсянка шістнадцять гривень. Так. Сочевиця червона. Кутя. Борошно, о, до речі, борошно кукурудзяне, шістнадцять гривень теж беру. Я всі відбивні і всю рибу смажу тільки в кукурудзяному борошні. Так. Рис пропарений п'ятдесят гривень, домашній ще рис довгозернистий теж п'ятдесят гривень і сорок копійок. Кукурудзяна крупа також є. Так, сіль одинадцять дев'яносто кілограм. Оцет. Так, до речі, дівчата, насіння льону тринадцять гривень. Отака суміш до салатів або хто хліб пече. Де ціна? Не бачу я ціни. Суміш горіхово насіння, напевно, оця тридцять сім гривень. Різні тарталетки також є в дивоцінах по двадцять три гривні. Сухофрукти, от і курага, і кура, курага, фініки, родзинки, дивіться, які ціни. Королеви мандарини по вісімдесят два гривні сімдесят копійок. Де такі ціни є? Не знаю. В Дивоцін також є риба заморожена, і хек, і мойва, і салака, і скумбрія. От хек, наприклад, сто сорок два гривні, пікша сто сорок дев'ять гривень, корішка сто сорок дев'ять гривень, і мінтай є, і пангасіус є. Тобто є асортимент такий, є от субпродукти. Дивіться, в таких гарних упаковках, теж по хороших цінах. Шлунок тридцять вісім гривень, серце куряче п'ятдесят сім гривень. І на них також є, також в дивоцінах можна придбати от готову їхню продукцію. І вареники, і пельмені, і котлети, і перець фарширований, і, я так розумію, і чебуреки.
І чебуреки. Чебурек з м'ясом кілограм сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Круто? І млинці. Ну, як без смаколиків, будь ласка, попкорн, соломка, попкорн такий солодкий, цукрова вата, палички кукурудзяні різні. До речі, кажуть, тут ціни на чай, на чай і на каву хороші. Придивляйтесь, є різні. І суниця, і фруктові, і чорні, і зелені, і ахмат шістдесят гривень. Ось такий чай. До вибору до кольору. Якась кава натуральна, мелена, рецепт, коротше, якась італійська. Якобс, дивіться, Якобс така величезна, двісті вісімдесят вісім гривень. І кажуть, що оця якась кава закарпатська, я її не пробувала, кажуть, дуже смачна і з різними ароматами. Треба взяти зараз якусь одну на пробу. Яка ціна цієї кави? Хто бачить? дев'яносто два гривні. Ну і галка є. Наша любима є галка. Тут ціна галки дев'яносто чотири дев'яносто. Галка є така, є в такому упакуванні розчинна. Є, є галка <laughs> люкс, та навіть цикорій є.
Візьми галку для галки.
Пам'ятаєте, колись пили, кого високий тиск, от цикорій пити.
Кого високий тиск.
Кава зі Львова сто чотири гривні Дивоцін. Так що кава ще є, є. До речі, також є корм для наших маленьких улюбленців, для собачок, котів і для котиків є. Є сухий корм, є мокрий корм, є в великому упакуванні, є в маленькому упакуванні. І як ми вже з Іриною посміялися, є земля від Дивоцін. Скупився і купив собі зразу землю. Так що запасаємося. тридцять вісім сімдесят три. Земля нинче дорога. Так, туалетна бумага, серветки, все, все є.
Ось ця штука, оце, оце взагалі.
О, дивіться. О! Ого! Тут скільки, що тут, кілограм? Тут, напевно, більше кілограму. Це для прибирання цілої хати. Цілої хати для прибирання, ви зрозуміли. На... Треба брати. сто двадцять шість гривень. Слухайте, воно таке важке. Знаєте, коли в кого є там на кухні щось готуєте, не хочете прибирати, все швабру розкладати, всю хімію свою витягували, витягнули серветку, повитирали і круто, ні? Ну, прикольні сухі рушнички, от тридцять шість двадцять. Прикольна ціна. Так, крім їди, тут ще можна купити всього для дому. Різні такі сходинки, дивіться, який ладний тазик. Той ладний тазик коштує шістдесят три гривні двадцять копійок. І до ладного тазика вже Ірина приміряла, підходить оця швабра. Так що кому для прибирання. Дивіться, отаке для взуття десь на вулицю собі поставили.
Для взуття прикольні, ну.
І віники є. Різне миюче, от, будь ласка, і омивач скла з різними ароматами. Як хлопові хочете щось подарити, тут можете прийти і за нормальну ціну купити. Молоточок, сокира, пилка. Коротше, зайшли в один магазин і купили все. Так, хто не має в машині знак аварійної зупинки, вам обов'язково треба. Різні шурупчики. О, попереду до весна, до Пасхи, знаєте, люди паркани всі чистять, там треба пофарбувати, вс-, погану краску зняти, теж є. двадцять вісім гривень така штучка. Це я не знаю, що це. Я тут все. О!
Кого скриплять двері вдома.
У мене.
От, пшикалку купили, то цей.
<laughs>
Різні диски. Ну, як починаєте ремонт, почніть з того, що купіть рулетку. Скільки та рулетка? двадцять п'ять гривень. Мусорні кульки. О.
Чуні.
Це, слухай, то вже до...
У мене бабця до стані такі ходила.
Та то зараз старш... для старшої людини, то, то немає добріше. двісті тридцять вісім гривень. Так, зверніть увагу, гречка двадцять дев'ять п'ятдесят кілограм і цукор двадцять сім двадцять. Він тут уже є пофасований, так що цукор я обов'язково грибу, гречку я обов'язково грибу. Наталія, під'їжджай. Виявляється, що у магазині Дивоцін також є свіже м'ясо. І саме основне, що по таких низьких цінах його привозять в понеділок, в середу і в п'ятницю, його моментально розбирають. Так що треба їхати в понеділок, в середу або в п'ятницю.
Ще ось це показати.
Ага.
шістдесят гривень і сорок гривень.
Будь ласка, шістдесят гривень і сорок гривень.
Поливочку. Та ще якісь беріть. Не знаю. Або того можете брати інше. В общем, для
Королева, а також тут є алкоголь в асортименті за самими найнижчими цінами. Цінами. Королева морожена брокколі сто сімнадцять гривень кілограм. Кілограм. І також є мікс овочів. Мікс овочів сімдесят дев'ять сорок. сімдесят дев'ять сорок. Кілограм. І твоє то є. І також є макарони твердих сортів. Ось бантики п'ятсот грам сорок одна гривень і спагетті тридцять два гривні. Я також її придбала, бо в мене Макс дуже любить спагетті, ну а я люблю макарони. У нас називається гуляти то гуляти. Ми приїхали ще в один Дивоцін, їхати на Трускавець. Ще подивимося, що тут є такого нового, що немає в тому. Зараз ми глянемо. Ну, в цьому, в цьому Дивоцін все те саме, що і в тому Дивоцін, ті ж самі ціни. А ви знаєте, що в дивоцінах тільки є той товар, на який хороші є ціни. Ще відерка. Ірині ще відерка. Вона щось сьогодні, вона є сьогодні манія, вона щось дуже прибирати зібралася.
Я, я, я гніздюся, я гніздюся.
Я не знаю, вона тільки одні тряп, вона тільки одні тряпочки розглядає, відерка, вона щось таке вишукує, я не знаю.
Може, я вагітна, ні? Заміж брала.
Отут перед Миколаєм треба було їхати, коли отут такі ціни на цукерки, на все, то не, не знала. О, а мені все дротяночка, дивіться, є така маленька дротяночка. Ярина, тебе не, не туди, не туди хилить, я тебе прошу, постав то на місце. Наталя, то тряпка до машини.
Це я бачу.
Тряпка до машини.
О, я на неї теж дивилася.
Полірувати машину. Я, а, ви просто почули, що я казала, що як будемо їхати, можемо машину поїхати помити.
Та-та.
Ви придивляєтесь зразу до аксесуарів. А, ти купила тазик і швабру, щоб машину мити, чи що?
Я ще рукавиці купила.
І, будь ласка, у нас зараз, шкода, що не літо, ми б зараз в купальниках ще мойку машин зробили.
Ну, я.
Mm.
Ну, там ще є холодильник, але, але тут ми знаємо, м'ясо теж нема в продажі, бо все розібрали. Тут такі ціни, що все розбирають. Понеділок, середа, п'ятниця, майте на увазі.
Я не піду. Дивися, що заморожені овочі тут.
Заморожені овочі ми ще глянемо, які тут ціни. Оце ми точно глянемо, бо там ми овочі купили, а ще ми тут глянемо. Так. Тут є і крабові палички. О, тут пельменчики є. На Наталі треба пельменчики. На Наталі треба пельмені. Хінкалі, будь ласка, пельмені шістдесят шість двадцять, з курячою, з курятиною. Ще дивіться, тут є печінка куряча в вакуумованому. Що ти хочеш? Та ще овочі хоче. Ой. То, що не докупили там, що по дорозі. Так, а тут щось скумбрія є. сто двадцять вісім гривень. А тут півтушка свина вісімдесят п'ять гривень. Шашлик курячий сто сімнадцять, заморожені крильця дев'яносто чотири, мар-, в маринаді. От глянь. Куряче крило заморожене сімдесят. Фарш є. Ну от ціни самі бачите. Так, я скажу, що моя Наталя гриби. А, пельмені, пельмені, пельмені.